Доброго дня, друзі! Сьогодні е, розглянемо те, що дуже цікавить всіх, чого чекати і найближчим часом, які для нас будуть новини. Тримаємо кулачки і молимось за рідну неньку Україну, наших хлопців. Тож починаємо. Такс. Ну що ж, сідаємо, перехрестились і глянемо, що нам карти нині розкажуть про оті тривоги небесні. Чи світити нам знову ліхтариками по хаті, чи буде трохи спокою. Перша карта – туз кубків. Ой, диви, цікаво. То карта, що більше про початок, емоції, якесь нове відчуття, ніби хвиля котиться, але не гнівна, а така, ну як дощ, спокійний, але відчутний. Може означати або сплеск емоцій у людей, типу, чи буде, чи не буде. Або якесь нове попередження, новина, що дійде до нас. Але сама по собі вона не про удар, радше про стан перед. Друга карта – королева мечів. А от тут вже серйозніше. Та пані не жартує. Вона холодна, розумна і дуже пильна. Це може бути як образ П П О чи військових, які стоять на варті й готові. Або ж про командування ворога жінка з планом, стратегією. Значить, хтось щось таки готує, але це все під холодним розрахунком. Не з емоцій, а з розуму. Тобто план може бути, навіть якщо ще не реалізований. Третя карта – трійка пентаклів. А це вже карта співпраці, готування, будівництва. Вона підказує, щось робиться. Не сам удар, а підготовка. Або з нашого боку, типу зміцнення захисту, або з їхнього. Але точно щось там мутиться. Не сидять, як кажуть, на дупі рівно. Ну, що я тобі скажу, повна тиша не буде. Щось може бути не завтра, то післязавтра. Але карти не кричать бігом в укриття, а скоріше, ну, будь готовий, бо щось назріває. Не панікувати, але й не розслаблятись. П П О своє робить, але слухай тривоги і май план, де сховатись. Бо як королева мечів скаже пуск, то вже не до жартів. Бережімо себе, люди, спокій в серці, світло в хаті. І слухаймо, що карта шепче. Ой, ну то давайте слухаймо уважно, бо карти нинька щось дуже серйозні. Питаємо про ту угоду з Америкою, що по корисних копалинах. Е, всі ж балакають, чи то добро, чи то пастка. Е, дивимось, що нам скажуть карти.
Перша карта — десятка мечів. Ой, то важка карта, скажу тобі чесно. Це наче зрада, падіння, е- завершення чогось болючого. Може означати, що підписання тої угоди стане символом кінця певної ілюзії. Люди можуть відчути себе зрадженими, ніби їх продали. Тут є момент гіркої правди, не все так солодко, як малюють. Друга карта є відлюдник. А ця карта про, са, про самостійність, про те, що треба добре подумати, перш ніж діяти. Вона показує, що рішення приймаються десь за зачиненими дверима, без народної участі. І ще, що нам треба самим шукати істину, не вестись на гарні слова. Україна тут ніби сама серед партнерів і має тримати мудрість, не кидатись у крайнощі. Третя карта, да, вісімка жезлів. А тут вже рух, дія, швидкий розвиток. Угода дуже скоро почне давати якісь результати, рух буде активний. Але воно все буде йти швидко і без змоги зупинитись. Типу, а підписали, а тепер як на шаленому поїзді їдеш і не можеш стрибнути з вагона. Ну, то що я скажу, мої любі карти говорять, що угода непроста. Е, є відчуття, що нас трохи підставили, не прям рабство, але є ризик втрати контролю над власним. Буде тиск, буде рух, але треба зберігати голову холодною. Рабами не станемо, якщо будемо пильнувати і питати. Так, мої золоті. Ну що, знов маємо цікаве питаннячко. Е, Перемир'я на дев'яте травня від Путіна. Ой, ну то слухаймо, що ті карти про то нам кажуть. Чи то пастка, чи щось путнє. Витягли три карти, дивимось по черзі. Перша карта – королева жезлів. О, то жінка мудра, сильна, але дуже розумна стратегиня. Тут не про емоції, а про виваженість і впевненість у своїх діях. Карта показує, що хтось, може, з українського боку вже наперед відчуває ту гру, бачить наперед. Це не про довіру, а про контроль ситуації з нашого боку. І ще королева жезлів не ведеться на красиві слова. Друга карта, карта король жезлів. Ага, то вже про Путіна, скоріш за все. Цей король хитрий, має владу, рішучий, але ще той маніпулятор. І от коли поряд з ним королева, то вони як два стратеги, кожен з планом. Тут нема жесту доброї волі, тут шахова партія. Він просто хоче виграти час, перегрупуватись, може і вдарити потім зненацька.
Третя карта — вісімка пентаклів. А ця карта про працю, про процес, який триває, все ще готується, щось виробляється за кулісами. Перемир'я – то не кінець, то підготовка до наступного кроку. Не зупинка, а пауза для продовження, і то не на нашу користь. Все, що обіцяється, має приховану мету технічно виграти час. Ну що, мої файні, скажу вам на кінець, це не жест доброї волі, ні-ні. То чиста стратегія, маніпуляція, щоб виграти час, перегрупуватись і, може, придумати нові удари. Наші це бачать, не дурні. Вірити тому перемир'ю не можна, бо воно не про мир, а про нову гру. Так що тримаймо стрій, вуха на, на гостро і не ведімся на московські хитрощі. О, ну то тепер, слухай, зачіпаємо таку тему, що аж шепіт по селу піде. Е, питаєш, які насправді відносини в Путіна і Трампа. Та дивимось, що там карти скажуть, бо вони, знаєш, краще за всякі новини правду покажуть. Ну, перша карта, ну, королева кубків. Оце цікаво. Та королева, та, та вона про емоції, там, інтуїцію, приховані зв'язки. З вигляду все може бути дуже делікатно, м'яко, без відкритих конфліктів. Є певна симпатія чи повага на особистісному рівні, типу я тебе відчуваю, ти мене теж. Але е, то м, все завуальовано, як е, під водою видно не все. Е, друга карта є сімка мечів. Ох, то вже недобре. Це карта е, обману, хитрості, кулуарних домовленостей. Значить, хтось когось обводить навколо пальця або пробує викрутити вигоду втихую. Е, може бути така гра, то я тобі усміхаюся, сам в кишені ножа тримаю. Вони обидва не до кінця чесні е, один з одним, кожен, е, кожен грає свою партію. Третя карта – сто шістка пентаклів, а от тут вже все про вигоду. Карта каже, хтось дає, а хтось бере. Хтось вищий, хтось нижчий. Це як торги. Я тобі трохи, ти мені трохи. Путін і Трамп мають якусь вигоду один з одного, але нерівноправно. Є певний бартер – політичний, фінансовий або інформаційний. Ну і що я тобі скажу, голубонько? Відносини у них не дружба, не війна, а така хитра гра на користь. Назовні все може бути миленько, а за лаштунками обман, вигода і маніпуляція. Вони один одного ніби й читають, але не довіряють до кінця. Кожен грає свою шахову партію. Далеко їм до щирості. Ой, ну то тепер таке питання, не, не для слабонервних, але дуже важливе. Дивимось, чи причетна та кацапня до блекауту в Європі?
Витягла карти, і от що вони мені шепочуть. Перша карта – король пентаклів. Ну, то серйозний дядько, дуже впливовий, часто показує людей при владі, при грошах, які тримають в руках ресурси. А ще енергетику, інфраструктуру. Тут не про хаос, а про чіткий розрахунок. Значить, причетність може бути, і то не випадково. Хтось дуже впливовий і багатий, пов'язаний з системами енергопостачання, має в тому інтерес. Друга карта – дурень. А отут вже нюанс. Дурень – це новий початок, але також необачність або як прикриття. Могли зробити щось нове, несподіване, ніби випадкове, щоб не підозрювали. Або використати когось, хто нічого не знав, типу маріонетку. Є відчуття, що це або була проба, або тест, або навіть операція, яку сховали під виглядом випадковості. Третя карта, от дев'ятка мечів. Ой, ця карта і не про нічні страхи, про безсонні ночі, про тривогу, е, то наслідки. Люди страждають, бо хтось таки зробив шкоду. І от карта показує, що наслідки психологічно важкі, може бути паніка. І це могло бути саме метою – нагнати страху, дестабілізувати ситуацію. Ну то що, рідненькі, скажу я вам так, карти кажуть так, Росія дуже навіть може бути причетна, але не напряму, а через якісь темні схеми, через інших людей, або е, зроблено так, щоб ніхто не довів. Це не хаос, а стратегія. Запустили дурня, зробили біду і сидять собі ніби ні до чого. Але страх, шкода там були справжні. Так що очі на спині тримаймо, бо ворог не спить. Такс, ну то сідаємо зручненько, беремо чаєчок і слухаємо, що ті карти повідають про нашу енергетику. Чи вийде нам її на ноги поставити, укріпити, та щоб нас уже нічим не виключило. Перша карта – король кубків. О, файна карта на початок. То значить, що є в нас розумні, врівноважені люди, які не панікують, а спокійно керують ситуацією. Мудре керівництво, дипломатія, підтримка. Король кубків, він не діє агресивно, але має велику внутрішню силу. Значить, шанси є. І до того е, можуть долучитись і міжнародні партнери, з ким є добрі стосунки. Друга карта – вісімка кубків. А от тут вже нюансик. Ця карта про те, що доведеться щось покинути, відмовитись від старого, щоб рухатись далі. Щось, можливо, доведеться відбудовувати з нуля або м, перейти на нові джерела, нову модель енергосистеми. Це не буде легко, бо то не просто ремонт, то То трансформація. Третя карта та четвірка мечів. І тут вже ясно, но все буде не швидко. Да? Ця карта про паузу, спокій, відновлення. Нам треба час, аби віддихатись, зібратись з силами і поступово нарощувати. Це не прорив, а процес. Може бути, що зараз ми в такій собі сплячці, але то час, щоб зібратись. Ну і що я тобі скажу, моя мила? Шанси є, і то добрі, але зміцнення буде повільне, поступове і потребує нових підходів. Треба буде відмовитись від чогось старого, може навіть болісно, але воно того варте. Керівництво нормальне, є підтримка, але все залежить від витримки і е, терпіння. Е, як е, кажуть, е, у е, нас е, не все зразу, але буде, головне не зупинятись. Ой, ну то дуже важливе питаннячко, мої любі. Всі нинька в напрузі, бо свята, а ворог не спить. Дивимось уважно, що ж ті карти нам кажуть, чи чекати обстрілів на травневі. Перша карта та король пентаклів, то серйозна карта, показує, що ворог чи певні сили мають ресурси, контроль е- і чіткий план. Це не хаос, це організоване і найімовірніше рішення буде прийматись на високому рівні. Тобто можливості для ударів у них є, і якщо вирішать, зроблять. Друга карта – дурень. Ага, а от тут вже цікаво. Ця карта про несподіванку, імпульс або навіть недооцінку ситуації. Може бути таке, що удари будуть не там, де всі чекають. Або хтось зі сторони ворога зробить щось самочинно, без чіткого наказу, або навпаки, удар буде символічний для картинки. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А ця карта про стабільність, спокій, захист. Вона показує, що ми добре підготовлені і наші системи П П О, інфраструктура тримаються. Може бути, що навіть якщо й буде щось, воно не досягне мети або буде мінімізоване. Це як ми на місці, ми в силі. Ну і що я скажу, ріднесенькі, карти такі кажуть, ризик є, бо можливості в ворога є, але удари, якщо й будуть не масові, не надто потужні, і ми зможемо дати раду. Може бути якась хитра акція з їхнього боку, але без критичних наслідків. Тому пильнуймо, але без, без паніки. Система працює, Ми не одні і ми готові. Добре, е, давай подивимось, що карти говорять про оте непросте питання. Чи готується Росія до війни з Європейським Союзом? Перша карта – вісімка кубків. Так, ця карта про відхід, про залишення чогось позаду. Вона говорить про розчарування і бажання змін. І тут може бути два варіанти. Або е, Росія втомилась від теперішньої ситуації і шукає новий напрямок, або вона хоче залишити старі формати, типу співпраця з Європою, межі, е, правила гри, і піти в щось нове. І оце нове може бути конфліктом. Карта не про атаку, але про внутрішнє рішення е, вийти за межі колишнього. Друга карта – король кубків. Це вже цікаво. Та цей король – фігура дипломатії, емоційного контролю, гри на почуттях. Це не генерали з танками, так? Це ті, хто тисне руками, посміхається на камери, але водночас крутить інтриги. Можливо, йдеться про те, що Росія на, пу- на публіці демонструє спокій та миролюбність, да? Але під тим всім приховано щось глибше. Тут можуть бути маніпуляції, психологічна війна, спроби роз'єднати Є С зсередини. Третя карта – п'яті, п'ятірка жезлів. Ага, ну ось тут вже напряму про конфлікт. Це ще не війна у повному масштабі, але це конкуренція, бійки, сутички, боротьба за вплив. Карта показує, що е, напруга росте. Це може бути економічне протистояння, гібридні дії, кібератаки, інформаційна війна, потис... Оте все, що не танки, але все одно боляче б'є. Ну, що я можу сказати? Ну, карти показують, що прямої атаки в стилі танки на Берлін поки не видно. Але є чітке бажання змінити порядок речей, відійти від колишнього, і методи для цього хитрі, дипломатичні і конфліктні. Росія радше веде підготовку до великого протистояння, ніж уже зараз планує військову атаку. Гра почалась, але це поки що не шах і мат. Бажаю всім тихого і мирного дня. Зустрінемось завтра, щоб розібрати актуальні питання. Бережіть себе і близьких.